Всім доброго вечора. Е, на British Second приїхала Італія і е, Шотландія. Е, чи то ночі, ну, ще одинадцята година, ми ще розвантажуємо, але вже десь, напевно, будемо завершувати і е, переносити на раночок. Е, що приїхало? Дивіться, приїхала роба, в першу чергу. Три з половиною тонни приблизно роби купили, е, практично безкольорового, е, велика частка штанів, велика частка е, курток гарних, ну, тобто те, що треба. Е, тому питайте менеджерів, там я знаю, що е, багато хто бронював, але загалом роба крем, крем сорт. Е, дивіться, приїхало. Також е, приїхали термокуртки. Е, також є, е, до речі, до речі, за пару днів е, їдемо, купляємо кросовки. Десь приблизно за тиждень часу на British Second буде чотири тонни кросівок е, секонд. Не сток, секонд. Е, так, що, що зараз привезли? Шорти чоловічі, екстра, шорти чоловічі перший сорт, шорти жіночі, звісно ж, е, футболки, мікс п'ятдесят на п'ятдесят, чоловічі, жіночі, але там не багато, там десь двадцять мішків, то що, що приїхало, що не приїхало. Е, також, е, дивіться, привезли зараз трошечки там нічних сорочок з е, мікса фабрик, е, привезли, ну, загалом, якщо чесно, от я зараз прикріплю список, е, я просто хочу всім нагадати, що на Брітіші є все. Ми закрили питання зі всіма позиціями практично, крім сумок. Сумок ніде не можемо знайти. Е, і проблема е, з взуттям практично вже все вирішили. У нас не було дешевого сегменту. Зараз е, контейнер взуття з Америки веземо. Я потім покажу його е, детальніше, коли він вже приїде, там буквально пару днів лишилося. Але, нагадую, на Брітіші є все. І зрівняйте просто ціни. Я дивлюся, там за якимось космосом продають робочий одяг. шість з половиною євро крем, сім євро крем, шість і вісім. Там хтось в гривнях продає, але перевести на євро — це космос. Привезли ідеальний робочий одяг, ідеальний, де нема кольорового, де велика частка штанів чотири дев'яносто п'ять євро за кілограм. Ну, тобто, порівняйте просто ціни. Хто ще досі десь купує, мені здається, що ви трошечки не аналізували ще ціни Брітіша, тому запрошуємо, запрошуємо, питайте ціни наші, питайте позиції, які є, і, відповідно, все детальніше розкажемо. Доотримаємо, відповідно, і покажу список, що отримали.